Попри те, що у різних заходах, які відбувалися у наших містах і селах у переддень Нового року та у новорічну ніч, брали участь сотні тисяч людей, ніяких надзвичайних пригод, на щастя, не трапилося. Доволі спокійно пройшли урочистості і в обласному центрі. За даними правоохоронних органів, серйозних правопорушень не було. Більше того, в новорічну ніч лікарі не зафіксували жодного отруєння алкоголем чи інтоксикації.
тридцять зареєстрованих викликів, переважно через конфлікти та порушення спокою. Це те, чим була зайнята івано-франківська міліція в новорічну ніч.
В основному це конфлікти під час святкування новорічної свят, це, це в основному десь вдома або в цих, скажімо, місцях, де, де збиралися компанії, де там, скажімо, приходили друзі і там десь виникали ці конфлікти. От, от там в основному це такі от були повідомлення. Порушення тиші, ну тобто десь безпроблемно минула ця, ця, ця новорічна ніч і не було у нас таких серйозних проблем.
В новорічну ніч по області було задіяно майже сімсот правоохоронців, а в самому обласному центрі – три сотні. Завдяки оперативності міліціянтів біля центральної ялинки не зареєстровано жодного правопорушення.
Біля ялинки зафіксовано не було, тому що біля ялинки було, я ж вам сказав, яка кількість працівників міліції, тому практично будь-які конфлікти, навіть на, на рівні якоїсь нецензурної лайки, там, скажімо, якихось там елементарних проявів якоїсь агресії, тут же локалізувалося.
Медики також здивовані. До центральної міської клінічної лікарні в новорічну ніч не звернулася жодна людина з отруєнням. Натомість загострились хронічні захворювання.
Свята пройшли спокійно. В нас якихось таких особливих надзвичайних ситуацій не було. Поступають пацієнти в основному з гострою судинною патологією, це інфаркти, це інсульти. Отруєнь там чи якихось інших таких ситуацій не було, на щастя.
Володимир Вовчук називає дві причини такої тверезості громадян – це зростання рівня культури, а також національна свідомість.
Я це оцінюю як і розцінюю як збільшення, зростання культури загальної. Можливо, має вплив і такий підйом національний, особливо в нашому регіоні. Ну, згадаю все-таки Євромайдан. Я думаю, що це має значення.
Попереду ще різдвяні свята, тож лікарі закликають так само бережно ставитися до свого здоров'я. Але на всякий випадок лікувати готові хоч зараз. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.